Та ли снаряд или міна. Пряме попадання от сюди в дом прилетіло. В травні місяці 22 року. Я вдома був. У мене сім'я виїхала, а в мене вдома пасіка, город, хазяйство було. Я взагалі не представляв, як дім бросав. Не виїжджали б, доки це не прилетіло. Летів отуди метрів 15. Хорошо, що якраз сидів, шнурки зашнурював, згрупірувався так, і ночував вже в погрібі. Я то, ну, живий остався, слава Богу. А потім же ж поїхав, бо ще й тушив. Якщо б не тушив, ну, все б згоріло повністю. Поначалу перві дні, як було так чути, свист, туди, туди, а потім уже прильотів не. Вже перед фактом ставиш зразу. І людей багато загинуло тут. Хоронили під домами. Це моєї жінки дід будував.
Ага.
У нас же тут річка була, було переселення в 60-х роках, як дамбу строїли, водохранилище зробили. І людей же переселяли на посілок. От тут села, ці, що аж понад річкою були. А дід не захотів туди їхати. І оце купив тут участок і сам построївся. І це по наслідству осталося дружині будинок. Ремонтував все, я ж кажу, кришу металочерепицею крив, вікна поміняв, утеплив, кругом будинок, яйця свої, м'ясо своє. Я як <laughs> сам тут залишився, так я тут в школі наші хлопці стояли, так я відрами їм яйця носив. Кажу, ну нікуди дівати, я їх не поїдав. Кажу, хлопці, беріть, їжте, тут носив їм, отак, сюди.
З хазяйства нічого не залишилось, все порозбігалось. Тут же все, і худоба ходила, коні, корови, все свині по вулиці, кури, все ж люди побросали все. Я ж виїхали, ми звідсіля, ну, правда, розета, а виїжджали, все залишилось у будинку. Все згоріло, все так. Повністю. От так, ну, так прийшлося, а що ти зробиш? Не один я такий, багато по Україні таких людей.
Ну да.
Навіть ще й в гірших умовах живуть. Так що, ну, а що, так. У нас, <laughs> як не той були ДНР, хлопці з Донбасу.
Ага. Ага.
Кажу, я ж, хлопці, чого ви сюди приїхали? Та каже, <laughs> нас з маршрутки, з роботи прямо зняли, дали автомат і йди воюй. Я навіть пасічників зустрічав там. І вони не підготовлені до таких, наші як пужнули, то вони й побігли туди на кордон. Карітас, спасибо, модульний домик дали. Ну, в сутки до 100 кіловат. Це 8 тисяч треба мені заплатити. 4 обогрівателя, бойлер, ну, це літній варіант. Спасибо, конечно. Ну, літом хоч внукам буде де приїхати. В хороші роки можна було і по бетону меду одержувати з вулика. А коли менше, коли більше. Рік на рік не приходиться.
А як ви взагалі зайнялись цим? Чому ви вирішили саме пасіку?
Та так мене друг якось зацікавив, каже, давай займемося. А я в радгоспі робив. Кажу, яка пасіка, якщо я з утра до вечора. А тоді 4 вулика завів. А потім колхози як розпалися, більше вільного часу появилося. Пішов в пожежну охорону, сутки троє, і я тут зайнявся пасікою. І так якось вже і бросати не хочеться.
Хвилювались за них, коли виїжджали?
Ну, звісно. Та я і приїжджав, і мед качав, як обстріли були. Приїхав по повні вулики меду. Давай хлопців попросив, медогонку відвезли. Під обстрілами тут стріляли. Частина була і пропала вуликів. Ну, нічого. Це таке діло, що можна встановити. Мед хороший, качественний. Дай Бог, щоб оця війна швидше закінчилась. Да. А то б, може, дай Бог, відбудували б усе, відстроїли. А війна ж оце, вони стріляють тут, бачите. І недалеко стріляють.